Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що ще планують підірвати росіяни. Взагалі, які їхні плани стосовно України, чи готуються ще десь теракти, як їх зупинити, зруйнувати ці плани, щоб вони не здійснилися. Що ще? Що буде відбуватися? Що вони планують? Їм дуже сподобалася ця ідея. Так, що відбувається? Планується агресія. Ну, це більше залякувати. Залякувати. Ви знаєте, більше я не бачу, щоб вони щось підірвали. Щас я конкретно хочу запитати, а Запорізька атомна електростанція може бути підірвана, використана росіянами як зброя? Є така загроза, скажіть нам, будь ласка. Ні, тут більше шантаж, тут більше якийсь обмін. Їм подобається ті, уйдуть вони з Запорізької атомної станції, не будуть її підривати, тут небезпека пройде. Вони задоволені, в них зараз вони повністю задоволені, і підривати якісь стратегічні об'єкти більше в Україні вони не зможуть. Тут іде вже наступ українців. От, і в них взагалі мені йде така річ, що вони відходять, в них відкриті дороги, вони тікають, росіяни, бо йде наступ України.
Причому, що так, хтось в світі був попереджений, що ми зробимо таку катастрофу, а ви нас прикриєте в плані, я так розумію, санкцій, або щоб не було жорстокої відповіді такої. От. Це все було домовлено в світі. Мені знову йде щось Папа Римський. І не будуть вони підривати, буде відступ. Відступ, це в них був такий, щоб більше страждало людей. Навіть так. Знаєте, зійде вода. Зійде вода, вона дійсно зійде. І людям навіть вдасться зібрати, обробити землю і зібрати урожаї. Тож, ну, щось така карта вийшла, що наслідки від цієї повені, вони будуть такі, що буде гарний урожай. Так іде ще. Відновиться. Все можна буде зібрати урожай. Так. От зараз почнеться наступ України. Військові підуть у наступ. Ще більше вогню отримає ворог на себе. Оце я заперечую, заперечую повністю. Заперечую, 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 заперечую. Тут взагалі Верховний суд пішов. Багато роботи після, ну, вода зійде і буде дуже багато роботи, і люди зможуть використати, от, напевно, що буде так вдало щось їм. Ну, от карта радості вийшла. Це, напевно, що буде звільнено лівий берег Херсонщини. Це дуже сильне сонце. Буде працювати сонце.
Висушить поля. Так, скажіть нам, будь ласка, точніше. А, все, в них немає змоги. Була якась там запланована три диверсії, я так розумію, ну, три теракти. Самий, так, вони десь таки підвозили цю вибухівку, і в них три місця було. І взірвали, до речі, саму таку вибухівку, де найменше її було. Бо десь є місця, де її ще більше, а тоді ще більше. Ну, в них все припиняється ця, все завершується, закритий шлях, і взагалі багато дуже росіян постраждали після такого теракту. Самі собі вони зробили таку велику шкоду. Вони не будуть підривати більше. Прошу вищі сили, допоможіть захистити Україну від росіян, від росіян. Прошу втілити їм страх. Бояться, тікають, лякаються, не можуть нічого зробити. Жодного злочину більше не можуть зробити, тікають з України, повністю кидають всю зброю. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Україну і всіх українців від російської агресії, від агресивних дій, від терактів, що можуть підривати, де б не підривали, і щоб не планували, щоб все це зруйнувалося і не втілилося в життя. Всі їхні плани кидають і тікають. Буде так, буде так, буде так. І прошу допомогти жителям Херсонщини якомога швидше, щоб зійшла вода, щоб відновилося світло і вся інфраструктура, щоб жителі змогли повернутися в свої домівки, була вся необхідна надана допомога для ремонтів, відбудови домівок, щоб у людей був прихисток, щоб всім прийшла вся необхідна допомога. Буде так, буде так, буде так. І всім, кого треба врятувати, прийшов порятунок, і люди були врятовані. Буде так, буде так, буде так.
Повертаю весь цей злочин, весь цей негатив в Росію. В них таке точно трапиться. Всі злочини Росії вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Я прошу вищі сили, всіх, хто був причасний до вибуху, хто робив цей злочин проти людяності, поверніть їм весь цей біль і жах і смерті, і все це зло їм назад поверніть. На віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.